Виробництва роботів, переважно для розважальної сфери. А що вони роблять зараз?
Взагалі у нас майстерня, як бачите, ми створювали костюми роботів, у нас є роботизований мамонт.
Ти що, мама?
Що?
Мамонт, та <laughs> дресирований мамонт. І у нас є...
А він зараз працює?
Так.
І вмикається мамонт.
А де ви його вмикаєте? В пащах?
Ні, ми підключаємо акумулятори, так. Це костюм, це ще людина може...
А це для чого взагалі використовують?
Туди можна залізти ще, да?
Можна, так.
Може залізти всередину?
Можемо вас одіти.
Дивіться, він доволі простий по експлуатації.
Експлуатація.
От дивіться, тут все дуже просто зроблено.
Блін.
Ти ще бачиш, да?
Максимально спрощено.
Це через екран?
Через екрани, так, керується.
Так.
Ти бачив, що всередину?
Тягне на столі.
Ти реально подивись.
Ага, є.
Туди залазиш ось сюди. Ось так.
Вау, тут ще подушки, тут там прям приємно знаходитися.
Ну, так нормально, так, щоб людина могла цілий день, ну, не то, щоб відпочивати, попрацювати.
Відпочивати.
Ну, так, в цирках, до речі, замість тварин у нас
А де це використовувалось?
Це коворкінг, тобто ти туди, щоб попрацювати там.
були ще динозаври. Ні-ні-ні, <laughs> ну, щоб експлуатувати людей, а не тварин, так би мовити.
Ага.
Диви.
Тут у нас третє око стоїть мамонта.
Вау.
Всередину залізає аніматор, оператор і відіграє роль мамонта. Просто працювати цілий день в такому костюмі не дуже зручно, то він стоїть як аніматронік, реагує, його можна гладити, він реагує, кліпає очима.
Угу.
І ще можна підключатися до нього з телефона, керувати хоботом.
Він хобот?
Ого.
Він може хапати хоботом якісь предмети.
А, так?
Так, тобто потиснути вам руку.
А, я відчув там рука!
<laughs> Рука?
Так. Шокер ми прибрали, там був ще електрошокер для особливо допитливих.
Там така маленька ручка. Там, як знаєш, в хоботі дві дитячі ручки так.
Так, там клешня така.
Два пальці.
А це у вас додаток, котрий це ви теж, да?
Так, це додаток мобільний. Я інженер-електронщик, Анна за освітою програміст систем штучного інтелекту. Ми ще з універом мріяли створювати роботів, щоб я їх робив. Анна їх програмувала. Врешті в житті так і вийшло. Просто ми думали робити промислові роботи, промислові станки.
Угу.
Ну, ми робимо роботів для кіно, для шоу.
Для нас.
Для вас. Для шоу «Маска» ми робили. Другий сезон шоу «Маска» відкривав наш робот синій.
Оцей астронавт, це скафандр від астронавта, він знімався в Швеції на минулому тижні. І я кажу, ну ви не боялися, що я десь можу там не прилетіти, що щось може статися? Я кажу, дуже боялися, але їх просто не існує таких, як ми.
А що саме? Цікавий факт. Ми, якщо що, веземо тачку для ЗСУ.
Так, ми це зробимо сьогодні.
Мені здається, що ми, ну, дещо загралися. Ну, неможливо було цього, ну, не поміряти. Зараз це буде. Вибачте. Ну.